Привіт, вітаю вас на каналі Q A Quest. Ми з вами давненько не бачилися, але сьогодні буде така цікава тема. Вона не зовсім про тестування, це не технічна тема буде, це буде тема про те, як я взагалі прийшла до тестування і чому я взагалі обрала тестування. Це питання задають на кожній співбесіді, чому ви обрали тестування. І кожного разу мені доводилося, доводилося розповідати свою історію. Так от, мабуть, наступного разу, коли я буду проходити співбесіду, я просто буду надсилати це відео. Власне, з чого все почалося? Почнемо здалеку. Це був передкарантинний час. Я звільнилася з однієї роботи, почався карантин, я знайшла іншу роботу, почала працювати як ес ем ем. Але ес ем ем – це класно, це цікаво, але, по суті, через якийсь час я зрозуміла, що саме ес ем ем не дає мені тієї структурованості, тієї стабільності, якої б я хотіла для себе в житті. Тому що іноді це, знаєте, <laughs> один місяць такий заробіток, інший місяць інший заробіток. І, відповідно, щоб на фрілансі вийти з нуля до якогось нормального заробітку, потрібно, щоб пройшло досить багато часу, і знову ж таки, це завжди не могло бути стабільно. А, тому, відповідно, з часом, коли я працювала, я зрозуміла, що, мабуть, треба пробувати інше. Але як я до цього прийшла? Обставини просто склалися неймовірно, тому що я працювала куратором на ес ем ем-курсі і як ес ем ем в онлайн-університеті Томі, на той момент він так називався. Зараз цей університет закритий в Україні, на жаль, і, відповідно, курси теж там вже закриті. А, що ж, що ж сталося? По суті, <laughs> наш керівник, засновник Tommy University, він сказав, що кожен співробітник може пройти будь-який курс безкоштовно. І я не знаю, хто ще там скористався якоюсь там можливістю, але я вирішила скористатися можливістю пройти курс з тестування. Чому я це вирішила? Тому що я писала різні пости для Instagram на тему тестування, на тему курсу про тестування. І тобто, відповідно, я вже почала трошечки розуміти взагалі, що роблять ці люди, хто такі люди, ці тестувальники. І, відповідно, потім, коли я вже поглиблювала, поглиблювалася, то в мене почало виникати бажання спробувати саме тестування. І так потрошечки я почала цікавитися цією темою. До того ж, ще я бачила, що в нашому кар'єрному відділі, в нас був кар'єрний консультант в Tommy University, а в нас багато хто знаходив роботу досить за короткий час на той момент, тобто це ще було там до початку повномасштабного вторгнення в Україні, ситуація на ринку ай ті взагалі, не те, що тестування, ай ті в цілому, вона була зовсім інша, ніж зараз. І люди приходили з абсолютно різних сфер. Я пам'ятаю, в нас були і стоматологи, ну тобто взагалі люди з медичної сфери, люди зі спортивної сфери, юристи, а, хто ще, а, фітнес-тренери.
Так, мілі... з міліції, чи поліції, правильно зараз сказати. Ну, власне, люди приходили з максимально різних сфер, і їх не лякало те, що можна змінити професію і взагалі піти іншим шляхом. Я бачила, що, блін, ну якщо хтось інший може, тобто людина з рандомної сфери, вона там навчилася на це в університеті, наприклад, то чому я не можу? І, відповідно, коли це було, я десь в листопаді, мабуть, почала якраз вчитися на курсі з тестування. Курс тоді викладала Наталя Попелишко. Наталечка, якщо ти дивишся, привіт. <laughs> Дякуючи їй, її курсу, власне, я і вивчилася на тестувальницю. В мене весь процес зайняв, ну, десь півтора місяці на навчання. Ну, я пройшла дуже швидко курс, тому що я прям горіла цим, мені було просто мега цікаво виконувати домашні завдання, писати всю документацію, знайомитися з новими програмами. Ну, тобто для мене це був як, ну, ковток свіжого повітря нового. Тобто я розуміла, що мені це реально подобається. Ну, тобто, знаєте, мене не змушували, ну, не те, що не змушували, а, а я б нічого не втратила, тому що я не платила гроші за цей курс, і, відповідно, я спробувала, ну, чому б не, ну, чому б не спробувати? Хай буде, ну, не сподобається, ну, закину, буду далі там якось розвиватися в сфері ес ем ем або ще потім якось, якусь сферу поміняю. Але мені сподобалося, я за півтора місяці закінчила курс. Але <laughs> після цих півтора місяці це був просто нереальний марафон для мене, тому що я прям кожен день навчалася по декілька годин, і це було трошечки виснажливо. І після цих півтора місяці, місяців я вигоріла, якщо можна так сказати. Ладно, вигоріла — це дуже голосно буде сказано. Я, коротше, втомилася, <laughs> задовбалася від цього навчання і вирішила відпочити трошечки, дати собі хоча б там пару тижнів передиху. Та й тим паче якраз тоді були а, новорічні свята на носу, і, відповідно, вже в цей період, ну, мало хто наймає нових людей. Тобто це має бути якесь, я не знаю, там чудо статися. І зі мною чудо цього не сталося. <laughs> Я розсилала резюме в цей новорічний період, друга половина грудня, друга, ой, перша половина січня. Я розсилала резюме, результату особливо не було, хоча мене на співбесіди і кликали, але це було не з першого разу, тобто багато спроб було, багато супроводжуючих листів було написано, і взагалі там резюме постійно там змінювала, тому що, ну, коли ти людина без досвіду, то, ну, це важко, важко знаходити нову роботу. І Вже через якийсь час, відповідно, я там вже, знаєте, проходила <laughs> співбесіди, просто вже натикалася їх там проходити, і мені вже було, відповідно, легше. Я не, як це, не будувала великих очікувань від співбесіди. Тобто я спілкувалася, ну, не те, що прям розслаблено, типу така, о, типу, здорова, як справи? <laughs> Ні. Ну, тобто я просто спілкувалася досить, досить, ну, не те, що вільно, боже, як це сказати правильно? Коротше, я себе почувала спокійно на співбесіді, що на технічній, що на теоретичній, <laughs> скажімо так, з ейч ар і на технічному інтерв'ю теж себе спокійно почувала. І, відповідно, багато на чого, на що, на що не сподівалася і просто чекала, коли моя компанія мене знайде. І насправді були дуже різні компанії, і іноді я прям засмучувалася, що я туди не потрапила. Але знаєте, що я вам скажу? Якщо ви кудись не потрапляєте, так точно потрібно. І доля для вас готує кращий варіант. Це от точно. І тут так само це спрацювало. Власне, я, я вже не пам'ятаю, коли, в який це точно період, ну, мабуть, з середини січня, коли вже прокинулися всі після такої новорічної сплячки, почався вже кіпіш такий, <laughs> більш, більш активний. Мене запросили на співбесіду у дві компанії, вони паралельно йшли співбесіди, але одна компанія, вона, ну, в неї такий досить, досить довгий був період взагалі цих співбесід, я не знаю, можливо, багато кандидатів, тому через це, але я в них пройшла з ейч ар співбесіду, потім технічну співбесіду, і до мене якраз звернулася ще раз ейч ар, прийшла і сказала, що технічні спеціалісти хочуть зі мною ще раз поспілкуватися. Тобто, ну, їм було недостатньо того, хоча, в принципі, на той момент я відповідала прям, ну, в мене від зубів відскакувало, як, як для новачка, тобто, ну, хто новачок, то він, в принципі, практики не має, тому, відповідно, що знала, то й розповідала. Відповідно, це більше теоретичні питання були, бо практичних кейсів в мене, ну, майже не було на той момент. Тобто це якісь такі, такі м- маленькі якісь задачі, тобто я там е, знайшла десь там баг в якомусь додатку для замовлення суші, я там їм написала, зробила баг-репорт, мені дали, до речі, навіть знижку на ці суші потім. Ну, коротше, класно. А я такі проходила, ну, деякі завдання для того, щоб, ну, таке невеличке портфоліо, скажімо так, зробити, і взагалі, щоб було що розповісти на співбесіді. І, відповідно, на той момент я дуже добре відповідала на питання, але їм було недостатньо. Ну, я думаю, вони просто сумнівалися між декількома кандидатами і хотіли ще раз перевірити, хто їм найбільше сподобається. Але на той момент е- ця посада вимагала того, щоб я була постійно в Києві. А я на той момент якраз приїхала назад до батьків в Донецьку область, і вирішила там з ними пожити, бо на той момент, ну, коротше, в мене там були інші плани, я хотіла там трошечки пожити з батьками і тільки потім там повернутися назад у Київ, або, можливо, переїхати взагалі в інше місто, бо я розглядала і Івано-Франківськ, і Львів.
Ну, власне, в Києві мене вже там нічого не тримало, окрім друзів, але я така думаю, ну, поки поживу з батьками, проведу з ними час, бо я на той момент майже сім років прожила в Києві, і за цей час я там додому їздила, там, мабуть, два рази на рік, взимку і влітку, під час канікул, і то ненадовго. З ча-, ну, з часом цей період зменшувався постійно, тому що в мене вже там свої плани були, робота була, і я вже не могла там на два місяці влітку, наприклад, поїхати до батьків. Та й мені вже було навіть не цікаво там проводити час. Але, власне, не про це. А, компанія потребувала того, щоб я була постійно в Києві. Тобто це була тотально офісна робота, це був не ремоут. А, і друга компанія, власне, в яку я все ж таки потрапила, а, в неї був повний ремоут. На той момент, якраз я коли проходила технічне інтерв'ю, в мене щось там по здоров'ю було не дуже, я себе погано почувала, і технічне інтерв'ю, ну, наче нормально пройшло. Але, знаєте, мені було, ну, трошечки, ну, не те, що байдуже, я себе не відчувала добре, і, відповідно, я така думала, ну, що буде, то буде. Якщо це моє, якщо, ну, типу, все окей, я там відповіла на всі питання, я їм сподобалася, як технічно, так і не технічно, з там софт-скілами, то, ну, мене візьмуть, подивимося. І, власне, проходить, я не знаю, там, ну, і небагато часу щось пройшло, я вже не пам'ятаю точно. І мені просто а, пише ейч ар е, в особисті повідомлення, там, в Телеграм, і на пошту також висилає лист. Пише: Галя, переглянь, будь ласка, пошту, там тобі офер. Боже, я просто, я так верещала. <laughs> Я верещала від радості, що так, нарешті, нарешті я знайшла свою роботу. Ну, тобто, по факту, в мене на пошук роботи пішло десь півтора місяці. І, власне, що мені дала ця робота, чому мені подобається працювати в сфері тестування, вже пішов мій четвертий рік, боже, так час летить, я в шоці насправді. І що мені дала ця робота? Вона дала мені ту саму стабільність, вона мені дала визначеність, структурованість, тому що, наприклад, я дуже полюбляю, щоб все було структуровано, щоб все було акуратно. Я там, звичайно, людський фактор ми не виключаємо, іноді там задовбуєшся, задовбуєшся від цієї якоїсь рутини, і, відповідно, там вже там все одно на якісь там деталі, але все одно в загальному мені подобається структурувати, мені подобається, що все визначено, мені подобається, що я знаю, що результат моєї роботи, він прямо впливає на бізнес. Тобто я знаю, що умовно я там зробила якусь роботу, я добре перевірила, ми там віддали клієнту наш там додаток умовно, і він задоволений, він щасливий, що користувачі там користуються їм, немає зауваження, бо, ну, звичайно, зауваження можуть бути там якісь мінорні, але не критичні, не таке, що, боже, що ви наробили, що ви такі неуважні, я вам там гроші плачу, а ви а ви там не робите. Я от плачу і плачу, <laughs> а ви не робите так, як треба. Але, власне, такого, мабуть, не було. <laughs> Ну, я сподіваюся, що не було. До мене, до мене не доходило такого. А, тому, насправді, ця робота дає от таку от стабільність, а, структурованість, реалізацію. <laughs> Коротше, мені дуже подобається. Тому а, я вам хочу що порадити. Якщо ви йдете в тестування і взагалі в айтішку, то не йдіть заради грошей. Так, гроші – це, звичайно, класно, важливо. І я сама, коли тільки там починала, то я йшла і заради грошей, звичайно, тому що я розуміла перспективу росту зарплати. Але зараз, ну, типу, для мене, ну, звичайно, і гроші важливі. Не можу сказати, типу, ні, гроші мені не важливі. Ні, так, гроші мені важливі. Типу, але мені важливо, щоб і мені подобалася робота, мені подобався продукт, над яким я працюю. Тому що коли тобі не подобається проєкт, то, ну, ти будеш робити, мабуть, все, що завгодно, прокрастинувати, але не робити свою роботу або робити її погано. Тому дуже важливо, щоб проєкт реально подобався. І реально краще десь там почекати, від чогось відмовитися і знайти те, що вам буде реально подобатися. Бо, наприклад, ви зайдете на проєкт, я не знаю, там, який вам буде нецікавий, просто тому, що вам, ну, терміново треба, ви от хочете вже скоріше просто там хоч на якийсь проєкт попасти, але він вам не буде подобатися, ви будете просто ненавидити свою роботу. І, ну, ви на ній довго не пропрацюєте, скоріш за все, тому що це рано чи пізно це вильється в щось не дуже добре. Тому шукайте проєкти, які вам будуть подобатися. Так, можливо, не завжди це реально, я згодна, але якщо є така можливість, шукайте, і ви один одного точно знайдете, і будете тоді задоволені своєю роботою сто відсотків. Але на цьому історія не закінчується. Як тільки я прийшла в ай ті-компанію, почала свій офіційний шлях у тестуванні, скажімо так, мені також запропонували роботу куратором. Але мені її запропонували навіть за місяць до того, як я, як я отримала офер. Це якраз було там всередині січня, і от всередині лютого я вийшла на роботу, тобто десь за місяць в мене з'явилася робота ще куратора. Ну, кураторство не займало там багато часу, в принципі, так, ну, в залежності там від днів, але загалом так, можна було суміщ... суміщати, є таке слово? Ну, коротше, <laughs> працювати і там, і там. Я працювала куратором десь рік, рік з чимось. Я закінчила роботу куратором, але мені дуже воно подобалося, мені подобалося допомагати студентам, робити, знаєте, ну, робити свою роботу так, щоб студентам було зрозуміло, щоб потім вони після наших курсів могли знайти роботу, і щоб їм робота взагалі подобалася, щоб їм тестування сподобалося. Так, деякі не проходили, але це нормально.
Люди пробують, їм подобається, не подобається, хтось йде, хтось, хтось залишається. Але я реально щиро, щиро раділа, коли наші студенти знаходили роботу і вони ставали моїми колегами. Ну, от я знаю, там зараз з деякими там спілкуюся в LinkedIn, і так класно спостерігати, боже, колись ця людина була студентом, я допомагала їй навчатися, або я ще там до того, як стала куратором, я бачила, як ця людина проходила свій шлях, як її вели в кар'єрному відділі, і вона потім знайшла роботу. І, відповідно, вже я там стала колегою цієї людини трошечки там пізніше. Ну, це насправді класно. Власне, тому і існує цей канал, тому що мені цікаво ділитися з вами, взагалі своїм досвідом, своїми знаннями. Сподіваюся, вам цікаво мене слухати, <laughs> що я вам ще не набридла з цим довгим відео. Власне, вирішила виговоритися. Ось так. Ну ось і все. Такий був мій шлях саме до ай ті, як я прийшла в айтішку. <laughs> Хоча не очікувала цього. Раніше мені здавалося, що люди з ай ті – це взагалі якісь там нереально розумні люди, потрібно обов'язково знати код, писати там, не знаю, там на, на JavaScript, е, бути неймовірно розумною людиною. Я не, ну, я не сперечаюся, звичайно, що бути тестувальником теж треба там мати якісь мізки. <laughs> Але просто, ну, раніше я не знала взагалі там про ай ті багато, і, відповідно, мені здавалося, що люди з ай ті – це просто якісь там боги, <laughs> щось таке. Але, власне, коли я вже почала цікавитися цим, то я зрозуміла, що всі ми прості люди, просто потрібно докладати зусиль для того, щоб змінити професію і працювати у цій сфері. Що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат, у такий прекрасний, чудовий весняний день. І побачимося з вами у наступних відео. І, до речі, якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, я все читаю, на все відповідаю, або якщо цих питань буде багато, хоча я не впевнена, <laughs> тому що ще канал не такий великий, але якщо вони будуть, то я, можливо, запишу просто навіть окреме відео. Побачимося в наступних відео. Па-па!